Україна не винна в тому, що Європа мерзне. Щоб донести цю позицію до Євросоюзу, президент Ющенко вирішив у Польщі підняти газову тему. На спільній прес-конференції зі своїм польським колегою Лехом Качинським Ющенко заявив, що ті заявки на транспортування газу, а які останні два дні посилає
Компанії «Газпрому» повинні Європи. Ви бачите шість вхідних транзитних коридорів
We wschodniej, na wschodzie Ukrainy mogą państwo
Росія, українська газотранспортна система технологічно виконати не може.
і трішки Харківський.
Лише за умови, якщо Росія надасть п'ятдесят п'ять мільярдів кубометрів блакитного палива, буде відновлено транзит у Європу.
przez ten sto dziesięć milionów metrów sześciennych gazu, to mówiąc innymi słowami, Bardzo szczegółowy obraz.
А свою непричетність до несанкціонованого відбору російського газу Україна готова доводити в судовому порядку.
Ty, ty.
Україна не має жодної провини у фактах непоставки російського газу до європейських споживачів. Не приймаємо жодної претензії з цього приводу. Якщо е, наші партнери з Росії мають докази цього питання, ми просили звернутися в суд, в арбітраж, як це передбачено чинною угодою. Українська сторона не перекривала жодного технологічного крану, не вживала жодного кроку, який би блокував поставку російського газу до Європи.
Президент Польщі після двохгодинної розмови віч-на-віч з Віктором Ющенком сказав, що Польща вірить в те, що Україна не винна у газовому конфлікті. Оскільки польська сторона у газовому конфлікті не постраждала, то Лех Качинський заявив, що вона не має наміру позиватися до суду ні на Україну, ні на Росію. Тетяно?